Усім привіт на моєму каналі! Це відео допоможе вам ще краще розвинути ваш прекрасний мистецький смак та розширити кругозір знаннями особливостей мінімалізму у світовому мистецтві на прикладі героя нашого відео Дональда Джадда, який навіть розробив власний словник термінів. Буде надзвичайно цікаво, тому закликаю обов'язково додивитися це відео до кінця. Бажаю вам приємного перегляду. Дональд Джадд народився тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в США. У період сорок шостого — сорок сьомого років Джадд служив в армії Сполучених Штатів у Кореї, а по поверненню додому він навчався в Колумбійському університеті, де отримував знання з історії мистецтв та філософії, а також вивчав живопис у Лізі студентів мистецтв у Нью-Йорку. Свою мистецьку кар'єру він почав як арт-критик. У період тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — шістдесят п'ятого років він писав рецензії для найвпливовіших арт-журналів і описував роботи понад п'ятисот художників, які виставлялися в Нью-Йорку того періоду. А потім він захопився лідерами абстрактного експресіонізму і вирішив спробувати свої сили у живописі. А тисяча дев'ятсот шістдесят другого року він звернувся до скульптури, використовуючи в роботі промислові матеріали, зокрема анодований алюміній та кольоровий пластик. Для того, щоб мати ідеальну обробку та уникнути асоціацій із ручною роботою, більшість своїх робіт він виготовляв промисловим способом. До тисяча дев'ятсот шістдесят третього року він сформував унікальний словник форм, до якого він звертався у своїй творчості. От вам кілька таких термінів: підлогова робота, будь-яка робота, яка лежить на підлозі, піднятий верх, прямокутна підлога із верхньою площиною, яка трохи вища за бічні, трубна прогресія, настінна робота із горизонтальною квадратною трубою, із коробчатими формами та чергуванням просторів під ними. Більшість його робіт – це окремо стоячі об'єкти простих, часто повторювальних форм для дослідження простору. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року він вперше створив свою підлогову конструкцію. Тоді ж він почав експериментувати із настінними роботами, а також створив вигнутий формат таких робіт. Якщо перші роботи він виконував разом із батьком, то тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року він почав делегувати це професійним ремісникам, які виконували його вказівки, опираючись на технічне завдання. Робота без назви тисяча дев'ятсот шістдесят третього є одним із перших тривимірних горельєфів художника. Коли тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в нього взяли інтерв'ю про це, він сказав:
Це почалося як шматок полотна із невдалої картини, який я намагався повернути, але мені не вдалося змусити полотно повернути рівномірно, тому через деякий час мені спало на думку змінити матеріал і використати щось, що вигинається природним чином. Я викинув шматок полотна і замінив його оцинкованим залізом.
Без назви тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого – це окремостоячий металевий прямокутник, пофарбований коричневою емаллю, Робота є одним із ранніх експериментів Джадда в мінімалізмі, коли він відмовився від живопису, оскільки вважав, що скульптура привертає до себе більше уваги, ніж картина на стіні. Джадд вважав, що його роботи слід розглядати як єдине ціле, а не як набір частин, і був переконаний, що колір, форма та поверхня створюють єдиний характер. До тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Джадд зосередився на виробництві вертикально підвішених стосів. Вертикальне положення яскраво вказує на повторення тіла глядача, що є незаперечним фактом, який допомагає встановити зв'язок між двома матеріальними присутностями. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Нью-Йорку Джадд купив п'ятиповерхову чавунну будівлю one hundred and one Spring Street тисяча вісімсот сімдесятого. Це дозволило йому розміщувати свої роботи на постійній основі, ніж це передбачалося в галереях або музейних виставках. Будівля служила йому будинком і студією. Її називають місцем народження постійної інсталяції, оскільки в ній представлені меблі Джадда та інші твори мистецтва. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року він почав купувати нерухомість у Марфі, житлові приміщення та ранчо, із розрахунком на те, щоб мати змогу розміщувати там свої роботи. А тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року він придбав пустельну ділянку біля Марфи площею один і чотири квадратних кілометри. На її території були розміщені покинуті будівлі колишнього форту армії США. Після тисяча дев'ятсот вісімдесятого року роботи Джадда почали займати більше місця. Деякі з них досягали довжини двадцять чотири метри, тож на тій території тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відкрився некомерційний мистецький фонд Chinati Foundation та розміщено постійні інсталяції Джадда та інших митців. Першими роботами, які розмістили в музеї, були п'ятнадцять бетонних робіт Дональда Джадда, які знаходилися вздовж кордону фонду Чайнаті. Їх відливали та виготовляли на місці протягом чотирьох років. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих Джадд почав використовувати нефарбовану фанеру, яка мала міцні структурні якості, які дозволяли митцю збільшувати розмір своїх робіт, уникаючи проблем згинання або викривлення. Він і раніше використовував фанеру у своїй творчості, проте вона ніколи не була нефарбованою. Згодом, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, він почав використовувати сталь кортен для експонатів на відкритому повітрі. Роботи із кортенової сталі унікальні тим, що це єдині роботи, які художник сам виготовляв у Марфі. Джадд також працював із дизайном меблів та з архітектурою, проте він ретельно відділяв мистецьку діяльність від дизайнерської практики. Перші базові меблі Джадд розробив ще тисяча дев'ятсот сімдесятого року для Спрінг-стріт, а коли він переїхав до Марфи, був невдоволений доступним там для покупки позиціями меблів, тому розширив перелік власних створених меблів, додавши столи, стільці, ліжка та полиці.
На його архітектурно-дизайнерську діяльність також вплинули десятирічні стосунки із архітекторкою та художницею Лауреттою Вінчіареллі, яка дещо йому допомагала. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашими прекрасними вподобайками, коментарями та підпискою на мій канал, якщо ви ще цього не встигли зробити, але маєте бажання розуміти сучасне мистецтво і нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконаю за вас. Дякую вам за підтримку і до нових зустрічей!